У Житомирі відбулася тринадцята сесія обласної ради шостого скликання. На неї було винесено понад тридцять питань. Усі їх попередньо опрацювали постійні комісії та затвердила президія облради.
Питання важливі. Серед них це затвердження бюджету області на дві тисячі тринадцятий рік, прийняття програми соціально-економічного розвитку також на слідуючий рік і цілий ряд інших програм. Є питання комунальної власності. Я хотів би сказати відносно бюджету, який ми запропонували на сесію, він має признаки зростання. Порівнюючи із дві тисячі дванадцятим роком, бюджет зріс на двадцять шість відсотків. Це дуже значний показник, який дасть можливість забезпечити фінансування всіх галузей, бюджетної галузі, зняти питання заробітної плати бюджетників, тобто бюджет позитивний. І ми впевнені, що він буде одноголосно проголосований депутатами. Відносно програми соціально-економічного розвитку, вона розроблялась на протязі півроку, обговорювалась на комісіях, на фракціях, у колективах, проводились наради. І тому ми теж впевнені, що ця програма буде прийнята депутатами обласної ради.
Ми подали до розгляду на сесії проект бюджету. Він сміливо має право називатися бюджетом розвитку, оскільки доходи і витрати зростають на двадцять шість відсотків. І це реально, оскільки бюджет сформований на реальних досягнутих економічних показниках дві тисячі дванадцятого року, який завершується. Ми зберігаємо перше місце за темпами розвитку у державі промисловості. Ми майже з передостаннього місця за три роки вийшли на третє-четверте місце в темпах зростання валової продукції і доходів в сільському господарстві і в інших сферах. Тобто це на реальних показниках. Ми не передбачаємо ніякої кризи ні в одній галузі у сільському господарстві і промисловості, в інших сферах. Тобто значні кошти виділяються якраз на соціальну сферу, на допомогу багатодітним, обездоленим, всім іншим пільговим категоріям. Більше того, ми отримали в цьому році затверджені показники у державному бюджеті, які пом'якшують нам і дають більше можливості перевиконувати доходи від надходжень власних, бездотаційних.
На початку сесії у залі знову зазвучала тема надання дозволів на користування надрами підприємству «Надра України». Проте усіх присутніх запевнили, до поглибленого вивчення цього питання у порядок денний воно не потрапить.
Це питання на минулій сесії піднімалось. Тоді було доручено постійній комісії з питань екології і природних ресурсів вивчити це питання, це звернення громадян. Ще й ваше є звернення, ми його теж до того додаємо. І обов'язково ми його вивчимо, і на слідуючій сесії ми його розглянемо. Ми зараз не готові розглядати це питання, тому що воно не вивчено до кінця.
Після цього депутати прийняли програму економічного і соціального розвитку області на дві тисячі тринадцятий рік. За більшістю розрахунків ця програма перевищує аналогічний документ на рік нинішній.
Я би хотіла сказати головне, що ми намагалися в цьому році, розуміючи ситуацію, розуміючи те, що є цілий ряд ситуацій, які впливають на формування показників, максимально обговорити цю програму з усіма громадськими організаціями, з підприємцями, з усіма тими, хто мав бажання і хотів її чути і бачити. Хочу сказати, що ми розіслали всі абсолютно наукові організації. Сьогодні наука підписалася під нашою програмою, тому ми вважаємо, що вона є, ну, скажімо так, виваженою. Що стосується основних параметрів програми, ми розрахували основні прогнозні показники, і я мушу сказати, що за нашими розрахунками майже всі показники будуть на рівні або дещо вищими, ніж ті, які є фактично досягнуті за очікуваними даними у поточному році. Є лише один показник, який буде зменшений, це експорт продукції. На жаль, цей показник не залежить сьогодні від ситуації безпосередньо в Житомирській області. Цей показник, на цей показник, вірніше, впливає ситуація у світі в цілому. Це е, загальний фінансовий спад і фінансові ризики, які виникли в цілому світі, тому цей показник є зменшеним. Але хотілося б наголосити, що при всьому при тому е, загальне сальдо зовнішньої економічної торгівлі у нас позитивних. Ви знаєте, ми про це неодноразово наголошували, що сальдо в Україні теж, на жаль, залишається ем, негативним. Ми, нам вдасться його, ми в цьому впевнені, зберегти як позитив. Хочу сказати, що по промисловості ми очікуємо рік, ріст в декілька відсотків, в чотири відсотки, якщо бути точним, два цілих одна десята відсотки це буде ріст по сільському господарству.
По інвестиціям загальним ріст нуль цілих три десятих відсотки і по іноземним нуль цілих шість десятих відсотки. Заробітна плата виросте на шістнадцять цілих два десятих відсотки, при цьому номінальний рівень доходів на дев'ять відсотків зросте.
двадцять шість відсотків. Саме настільки виросте обласний бюджет на наступний рік порівняно з цьогорічним. Загальний обсяг кошторису складе три мільярди і чотири з половиною мільйони гривень.
Ви знаєте, бюджет, який сьогодні прийняли, я вдячна депутатам, що з розумінням віднеслись хоч не всі, але я щиро хочу сказати, що бюджет наступного року буде кращим, ніж бюджет поточного року. Я не можу сказати, що у галузях, які фінансуються з обласного бюджету, не буде проблем. Це неправда. Проблеми є і будуть проблеми. Але я думаю, що кожен зрозуміє, що за один рік чи за два навіть роки всі проблеми вирішити неможливо. Якщо брати бюджет в цілому, ми його прийняли сьогодні більше ніж три мільярди. Такого бюджету обласного, це не бюджет області, а це наш тільки обласний бюджет, більше три мільярди. На п'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів більше, ніж цей бюджет поточного року, або на двадцять шість цілих одну десяту відсотка. Це дає право говорити про те, що справді, збільшуючи трошки доходи, а більше трансферти з державного бюджету дадуть можливість нас, нам більш-менш нормально у функціонуванні наших бюджетних установ. Якщо брати коротко про галузі, я розкажу, то галузь освіти повністю забезпечена, абсолютно сповна, проблем там ніяких не буде, навіть враховані кошти на капітальні видатки більше п'ять мільйонів гривень. Галузь культури теж забезпечена у нас і враховані капітатки, капітальні видатки на два мільйони по філармонії будуть робитися, ви знаєте всі, що зовнішньо гарно зроблено, а внутрішні роботи будуть проводитися. І ще в наступному році ми будемо робити все, щоб забезпечити повністю фінансовим ресурсом і закрити філармонію самою красивою, тому що там проходять, ви знаєте, концерти і вся, всякі зустрічі. Що стосується соціального забезпечення, хочу приємне сказати, що на кінець-то держава дослухалася до Житомирської області і збільшила витрати в один і п'ять десятих рази для дитячих будинків, інтернатів малолітніх інвалідів. І тому на стадії формування бюджету додаткового фінансового ресурсу галузь соціального забезпечення навіть не потребувала. А за рахунок коштів пенсійного фонду вони ще будуть теж на один і вісім десятих мільйона придбавати обладнання, меблі, посуд і так далі, постільну білизну, тобто на один і вісім десятих мільйона передбачені капітальні видатки. Що стосується галузі охорони здоров'я, я її залишила трошки на, на потім.
Хочу сказати, що проблеми є і будуть проблеми, тому що саме поточні видатки у тому обсязі, які потребують наші бюджетні установи, зрозуміло, не забезпечені. Але хочу теж приємне сказати, такого ніколи не було, що на стадії формування бюджету до того розрахункового показника, який визначила держава, ми ще змогли додати двадцять дев'ять мільйонів. Що дало двадцять дев'ять, я хочу наголосити, для охорони здоров'я, що це дало можливим? В першу чергу ми повністю забезпечили, повністю, по повній потребі всіх хворих на цукровий діабет – п'ятнадцять мільйонів гривень. Ми забезпечили повну потребу і проблем абсолютно не буде хворим нефрологічного профілю, ми знаємо, це гемодіаліз, двадцять мільйонів передбачили. Ми передбачили онкодиспансеру, зрозуміло, там дуже багато проблем, і навіть сьогодні піднімалися, і будівництво хірургічного корпусу онкодиспансеру, але з обласного бюджету це не буде, є зовсім окреме доручення, хочу, щоб мене чули і бачили, є зовсім окреме доручення президента. Ми подали серйозні розрахунки на велику суму коштів для нового будівництва онкодиспансеру, тому що, зрозуміло, в таких умовах це дуже важкі умови. Але що стосується поточного забезпечення, ми забезпечуємо і теж на стадії формування додали мільйон вісімсот онкодиспансеру. Ми додали п'ятсот, будемо говорити, тисяч, півмільйона онкогематологічному відділенню дитячої лікарні. Саме дитячій лікарні вперше ми передбачили три мільйони сімсот дев'яносто одну тисячу для придбання всього комплексу самого сучасного медичного обладнання, де будуть проходити, будемо говорити, операції іменно в їхній, будемо говорити, дитячій терапії. Крім того, ми забезпечили мільйон на тест-системи для того, щоб визначати, яка кров переливається, тест-системи. Знову ж таки, мільйон гривень ми передбачили дітям до чотирнадцяти років на лікувальне харчування хворих на фенілкетонурію. Вперше на стадії формування бюджету ми передбачили двісті тисяч гривень хворим на гепатит С, двісті, будемо говорити, тисяч гривень на придбання ендопротезів, двісті тисяч гривень ми передбачили на придбання слухових апаратів, сто тисяч гривень ми передбачили на придбання кришталиків. Ми багато передбачили, будемо говорити, справді для охорони здоров'я, двадцять дев'ять мільйонів – це великий плюс. Що стосується е, галузі фізичної культури і спорту, і на комісії з питань бюджету, сьогодні так от не інформувала я е, розгорнуто, але на комісії з питань бюджету сказали, що там будуть проблеми, що стосується забезпечення. На, зараз в них не будуть, це подальше забезпечення на е, наших, будемо говорити, на тренування і, зрозуміло, участь у змаганнях. У нас є ці питання на контролі, ці питання всі є на контролі, і вже у березні місяці, я переконана, що підтримують мене всі, тому що за галузь турбуються, Думаю, що підтримають. Ми будемо вносити, ми, це обласна державна адміністрація, будемо вносити за рахунок вільного залишку, передбачити певну суму коштів для того, щоб будемо їм додати. Це що стосується видатків галузі. І мене я дуже хочу сказати, що стосується якби кодів економічної класифікації або статей видатків. Хочу сказати з упевненістю і за свої слова несу повну відповідальність, що всі абсолютно, у нас сто сорок вісім бюджетних установ, всі абсолютно бюджетні установи забезпечені фондом оплати праці. У фонд оплати праці ми врахували абсолютно все. Всі доплати, всі надбавки, посадові оклади.
Також у ході сесії депутати ухвалили звіт голови обласної ради про роботу, проведену у поточному році.
У цьому звіті було все відображено, що робили органи місцевого самоврядування, і я, зокрема, як голова обласної ради, у минулому році. У нас є про що говорити. Багато питань вирішено. Нам вдалося консолідувати депутатський корпус не тільки обласної ради, а депутатський корпус районних, міських рад, сільських і селищних рад. Але ж у нас велика гвардія депутатів. одинадцять тисяч сорок три депутати різних рівнів працює в нашій області. І я хотів би сказати, що за останні роки значно покращила якість їх роботи. Вони часто бувають в колективах, у селах, селищах, спілкуються з людьми, закріплені за відповідними соціальними установами, за дитячими закладами, за інтернатами. Це все є. І мені хотілося б, як керівнику обласної ради, щоб і надалі цей темп у нас відбувався і щоб ще значніше у нас була активізація роботи депутатського корпусу. Тому що від цього залежить життя простої людини, нашого земляка, який живе у місті, в селі, селищі, у глибинці Житомирської області. Це дуже важливо. І багато інших питань, які я сьогодні відобразив у тому звіті, який отримали депутати. От навіть такий один факт, що я особисто тільки в цьому році на прийомі у мене побувало шістсот тринадцять наших земляків. Такого ніколи не було. Тобто люди довіряють, люди до нас йдуть, і ми допомагаємо. Ми стараємось вирішувати ті питання, які перед нами ставлять наші земляки. І я закликаю всіх депутатів і обласної ради, районних, міських, сільських, селищних, будь ласка, зустрічайтеся з людьми, радьтеся з людьми, допомагайте людям. Якщо не можна матеріально, якщо не можна фінансово, допоможи морально, підтримай людину обов'язково, тому що вона заслуговує на те, а вона ж тебе обрала, вона тебе зробила своїм представником. І це головне завдання представницької гілки влади, щоб Ми представляємо всю громаду, ми повинні працювати з людьми, з громадою. І так і надалі буде. У моєму звіті відображено багато інших питань. Нам вдалося значно поліпшити експлуатацію комунального майна. У нас більше прибутків від е, оренди комунального майна. Багато є позитивних моментів, якими я пишаюсь і хотів би, щоб темп нас не збавлявся, і ми всі разом з депутатським корпусом області нарощували цей темп і в дві тисячі тринадцятому році.
Голова обласної ради подякував усім депутатам за роботу у дві тисячі дванадцятому році. Без дискусії не обходилося жодне сесійне засідання. Проте новий рік область зустріне з усіма найважливішими для свого розвитку документами.
Я <clears throat> в цілому задоволений, як пройшла сесія, як консолідовано були прийняті рішення. Ми сьогодні в нашу депутатську сім'ю прийняли нових шість депутатів обласної ради взамін тих, хто обраний народними депутатами України. Сьогодні розглядались важливі питання життєдіяльності нашої області. Це програма економічного та соціального розвитку нашої області на дві тисячі тринадцятий рік, бюджет нашої області на дві тисячі тринадцятий рік. Це дуже важливі документи для життя наших людей. І ви були свідками того, як були професійно підготовлені ці документи, яке було змістовне обговорення і консолідовано було підтримано рішення про новий бюджет обласної ради, області на слідуючий рік і програму соціально-економічного розвитку області. Розглядалися інші питання. Ми чули кожного депутата, ми слухали представників народу, громади, хто був присутній на сесії. Тут піднімались багато інших важливих питань для життя наших людей. Ми й надалі будемо дослуховуватись до наших людей, до наших громадян, до наших земляків. Обов'язково будемо враховувати їхні, їхні пропозиції при прийнятті рішень. Це дуже важливо, щоб люди бачили, що їх обранці працюють разом з ними. І так далі буде. Тому я дуже вдячний депутатам обласної ради, апарату обласної ради, апарату обласної державної адміністрації, які долучились до підготовки документів, які сьогодні приймались на тринадцятій сесії Житомирської обласної ради. Я хотів би всіх привітати з наступаючим Новим роком, побажати міцного здоров'я в новому році і нових успіхів задля розбудови нашої держави і, зокрема, нашої Житомирської області.
Наступна сесія обласної ради відбудеться вже у дві тисячі тринадцятому році, а до кінця нинішнього мають бути прийняті усі місцеві бюджети Житомирської області.